Тихе дзижчання і блискучих ножиць торжество. Це царство ельфи, чиє покликання з волосся скласти чарівництво. Перукар – це особа, чиїм заняттям є стрижка волосся будь-якого типу. Також створення зачісок та гоління чи підстригання борід чоловіків. Місце роботи перукаря зазвичай називається перукарнею. Тож ми раді вітати усіх присутніх в комунальному закладі Вознесенський центр надання соціальних послуг на торжественному відкритті соціальної перукарні «Краса з турботою». Слово надається секретарю Вознесенської міської ради Вікторії Вальтер.
Доброго дня всім! Ми раді, що ви знайшли можливість завітати сьогодні на таку урочисту подію. Але я думаю, ви знаєте, без кого ця подія не відбулася. Знаєте?
Без нас.
Ну, без вас, то так, да, звісно. Да, ми хочемо подякувати Тетяні Леонідівні Зелінській, тому що ця ідея створення соціальної перукарні належить виключно їй. І окрім того, що в неї була класна ідея, вона ще знайшла кошти для втілення цієї ідеї в життя. Тому ми вдячні, що у нас працюють такі активні, ініціативні люди, які дбають не тільки про власний добробут, але й про добробут усіх присутніх сьогодні на цьому відкритті. І я думаю, що черга у вас доволі така велика, яка буде користуватися цими послугами. Тому завдяки спільній роботі Тетяні Леонідівні, працівникам комунальної установи Центр надання соціальних послуг відбувся ремонт в цьому приміщенні і відбулася закупівля сучасного обладнання для того, щоб ви могли отримувати послуги не гірше, ніж в салонах нашої громади. Тому що дуже багато людей, які дійсно сьогодні потребують нашої допомоги і хотіли б отримувати ці якісні послуги. Тому я хочу привітати вас з тим, що зараз ви будете мати можливість отримувати якісні послуги в гарних умовах. Я більш ніж впевнена, що дуже кваліфікованим перукарем, який вам зробить гарні зачіски до Нового року, до будь-якого свята. І я думаю, що ми будемо берегти те, що створили спільними зусиллями, і примножувати, тому що я знаю, що Тетяна Леонідівна не один такий проект, який в цьому просторі реалізувався. І тому пропоную нам всім подякувати всім дотичним до цієї справи і привітати вас з відкриттям нового простору соціальних послуг.
Перукарська послуга є однією з найпопулярніших і затребуваних. Тому в комунальному закладі наявне розширення асортименту послуг. Відтепер стане можливим і фарбування волосся. Слово надається начальниці управління соціального захисту населення Ірині Шишлянніковій.
Рада всіх вітати сьогодні в цей святковий день. Напередодні працівника соціальної сфери відкривається такий гарний додатковий сервіс із обладнанням, із прекрасною перукарнею. Просто маса емоцій, задоволення. Бажаю, щоб наша Тетяна Леонідовна продовжувала роботу в соціальній сфері і натхнення їй, і хай всім буде приємно отримати послуги у нашій новій перукарні. Хай ця послуга буде дуже необхідною і нехай наші всі мешканці від цього отримують задоволення.
Слово надається керівнику проєкту, голові громадської організації Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії Тетяні Зелінській.
Хочу, щоб ви звернули увагу на, як називається наша перукарня. Соціальна перукарня "Краса з турботою". Для того, щоб вибрати цю назву, я оголошувала конкурс на кращу назву. І обіцяла, що людина, яка виграє цей конкурс, отримає піврічний сертифікат на безкоштовне стрижку, фарбування на півроку. Значить, наша конкурсна комісія, яка складалася із працівників нашого комунального закладу, одноголосно обрали цю назву, назва "Краса з турботою". І я сподіваюся, що так воно і буде, що ви будете не тільки красиві, а будете відчувати турботу нашу, нашого перукаря Олени Барбалат, будете відчувати на собі, будете мати гарні зачіски, будете мати чудовий настрій. Ми підготовили сертифікат для Ліліани Бєдної, але вона терміново уїхала в Київ до дочки, тому ми обов'язково її передамо і подякуємо від вашого імені. І хочу сказати, що мені дуже приємно, що тут мене називають, але я хотіла б сказати вам про тих людей, без якого це було б неможливо. По-перше, це наша спонсори, це АДРА, це благодійний фонд, Міністерство іноземних справ Данії. Без них, без того, що вони оцінили наш проект і виділили нам 312 тисяч гривень, щоб ви розуміли, що це величезна сума для нашого закладу. І за ці гроші ми постарались зробити ремонт в трьох приміщеннях, купили нові дивани, щоб було в зоні відпочинку.
І в зоні чекання, щоб ви могли. Купили шикарні меблі і професійне перукарське обладнання. Я дуже сподіваюся, що десь щось подібне є в наших звичайних перукарнях. Звичайно, може, в салонах там і є щось і покруче, але я думаю, що ви будете приємно здивовані, шоковані тим обладнанням, яке ми для вас придбали. На жаль, представники АДРА не змогли також сьогодні приїхати, у них відрядження, але вони дуже просили передати подарунок від їхнього імені. І я хочу вручити подарунок від імені АДРА нашому керівнику годинник, да, і з таким натяком на гарний настрій, на перукарню. Як ви заведете цей годинник, ви спеціально не ставили сюди батарейку, щоб цей годинник відмірював вас тільки щасливі миті життя. Що проч всі невгоди, проч проблеми.
Дякую величезне. Дякую.
І прошу вас до слова. Із тих перукарських інструментів, які нам придбала Адра, це перукарські ножиці. Не буду казати, скільки вони коштують, <laughs> тому що більше, ніж ваша пенсія, скажімо так. <laughs> Да. І я хочу і від вашого імені вручити ці ножиці, і щоб, Леночка, щоб у вас не боліли ручки, щоб у вас був гарний і ножки, щоб у вас був гарний стан, щоб вас всі любили, і щоб ви у нас працювали, і щоб все було добре. Дякую.
Так і буде.
Дякую.
Так і буде.
Дуже вдячна, що ви завітали до нас на відкриття нашого наступного, так сказати, <clears throat> проекту, можна сервісу, так. Дуже круто, що у нас прямо родинне таке свято. Леонідівна, вам вдячна безмежно за те, що ви <clears throat> завжди сприймаєте ідеї, не просто послухали і забули, а за те, що ви допомагаєте реалізовувати, за те, що ви, ну, завжди поруч. Наша Вознесенська міська рада, управління соціального захисту. Дякуємо вам безмежно за те, що ви допомагаєте в усьому, за вашу особисту присутність, за консультації, за все. Вдячна всім. Ну що, в добру путь.
Перукар здатний творити, створювати новий образ, тим самим надаючи людям задоволення. А місце, в яке приходить людина для свого перевтілення, має нести спокій та насолоду. Ми плекаємо надію, що так все і буде. І до слова запрошуємо Жанну Пилипівну, студентку університету третього віку.
І буває так в житті, що в наш вік уже і якісь хвороби, і якийсь настрій. І коли ти прийдеш сюди, а тебе так приймуть і ще так нададуть тобі певний вигляд, подивишся в люстерко, вау, де той настрій, де ті болячки? Тому кабінет гарний. Ми і тоді користувалися, а зараз нам датська компанія надала іще естетичного вигляду. Професіонал у нас є, ручки у неї є, тепер іще ножиці професійні. І я думаю, оце моя зачіска, це на тій неділі рук нашого перукаря. А ви уявляєте, якщо ми будемо звертатися у ті умови і ще з тими ножицями, які ми будемо? Дякуємо, дякуємо.
Я голова громадської організації людей з інвалідністю. От, і хочу дуже подякувати Тетяні Леонідовні за її таку <laughs> цілеустремленість, що вона таке зробила гарне діло і для людей похилого віку, і для людей з інвалідністю, що відкрили такий салон гарний, що будуть люди туди ходити за своєю красою, за гарним настроєм. Дякую вам велике.
А зараз ми презентуємо вам фотозвіт до і після ремонту нашої перукарні.
Це наше вікно, старі жалюзі, бачите, над вікном там тріщини, потолок. Це був такий звичайний столик, і на стінці висіло зеркало. Це вверху було вибито вікно, і там було затягнуто пліткою. Ну, от ви бачите, який ржавий столик, і зеркало, яка тумбочка, скажімо, 50-літня, якщо не більше давності. Звичайна мийка кухонна, що зовсім не пристосована для миття волосся. Отакі тріщини були по цьому потолку після взриву. Отаке у нас було приміщення. Там ще купа фотографій була по коридору, і ну, там вони аналогічні. А це вже нове, це нові двері. Ну, це все обладнання. Там два нових фена, один здоровий, один для тих людей, кого ми будемо обслуговувати на дому, щоб не те саме. І там два триммера для стрижки волосся і для, ну, бриття.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Багато-багато разів. Ви молодці.
Дякую вам, ви теж молодці.
За турботу за нас.
Все ради вас.
Да.
В доповнення нашого заходу я хочу вам повідомити додаткову інформацію, як можна скористатися послугами нашої соціальної перукарні "Краса з турботою". Ми спеціально розробили отакі буклетики. Вони будуть в свободному доступі в нашому закладі. Ми їх роздамо по іншим соціальним закладам. Можемо розмістити в торговій мережі. Значить, тут прописано, що графік роботи нашої соціальної перукарні з 8 до 12 годин. Але це не такий короткий день у нашого перукаря. Річ в тому, що з 13 до 17 наш перукар обслуговує осіб з п'ятою категорією рухомої активності, тобто тих, які приковані до ліжка, які пересуваються з великим трудом по хаті і так далі. Тому такі послуги після обіду надається нашим лежачим хворим. Це 13-й проєкт, але він не останній. Через пару днів ми відкриваємо наступний проєкт. Це простір для надання благодійних обідів. Підготовлений проєкт про соціальної пральні та надання послуг з дрібного ремонту одягу. Є ідея по проведенню ремонту нашої майстерні нашого взуттєвика. І наступна ідея, це дуже величезна ідея, поки що вона є тільки ідея і тільки те саме, це встановлення сонячних батарей на нашому даху нашого закладу. Дах новий, всі умови дозволяють, треба тільки працювати. Для того, щоб зареєструватися, треба прийти в кабінет номер 6, взяти з собою паспорт, код, медичний висновок та адресну картку. В першу чергу право на обслуговування в нашому комунальному закладі, в нашій перукарні, мають особи похилого віку, одинокі, внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю. Запрошую вас скористатися послугами нашої соціальної перукарні "Краса з турботою".